Помилуй нас, Боже, по великій Твоїй милості, молимося Тобі, вислухай нас і милостивно помилуй. І ще молимося, Бог, храни.
Усі знали Олександра як людину слова і діла. Свій шлях в боротьбі за свободу України він почав з Революції Гідності. Тоді він вперше побачив роботу волонтерів-парамедиків, що допомагали пораненим хлопцям. Добровільно пройшов курси і з дві тисячі п'ятнадцятого року почав рятувати бійців на полі бою. Служив у різних підрозділах і на різних напрямках. До лав Карпатської Січі долучився влітку дві тисячі двадцять другого року, бо хотів боронити державу на самому нулі. Сам Олександр про це казав. Я завжди вважав, що маю бути напередку. Я парамедик, не фаховий лікар. Моє звання і призначення – стабілізувати стан пораненого і забезпечити евакуацію. На другій лінії я не потрібен. Тут мають бути люди з медичною освітою. Я ж хотів в окопи. За службу в окремій добровольчій чоті «Карпатська Січ» двадцять сьомого серпня дві тисячі сімнадцятого року уже був нагороджений медаллю Михайла Колодзінського. Війна забирає найкращих, достойних, справедливих, розумних, дотепних, розсудливих і надзвичайно сміливих. двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у бою з окупантами під селом Терни Лиманського району Донецької області загинув харківський свободець, бойовий медик Карпатської Січі Олександр Туча, позивний Донкай.
Наша громада зберігала мир протягом всього цього часу саме завдяки таким, таким хлопцям і дівчатам, які не побоялися ризикувати власним життям заради наших життів, які вбереглися. Всім хочу побажати живим повернутися додому неушкодженими, тим, що загинули, Царство Небесне та вічний покой, вічна пам'ять і пошана від живих.
Я пишаюсь своїм батьком Олександром Каєм. Він був бойовим медиком батальйону «Карпатська Січ». Він мав мужній характер та сталевий дух, який допомагав йому відстоювати у свободу та незалежність країни. Своїми вчинками він днем за днем виборював свободу та незалежність, допомагав, допомагав своїх побратимів, витягаючи з їх з запеклих боїв. Я вірю, що мій батько погинув недаремно. Вічна пам'ять моєму батькові. Слава герою!